Силует. І кошики яблук чекають бджолиної тризни. Слова загусають в повітрі, як спасівський мед, на смак і на запах моєї гіркої вітчизни. Слова найдорожчі, розлиті в цеберка малі, ці бджоли літують, ці квіти іще медоносять. Важливі слова проростають з самої землі, єдиної мови достоту незнаної досі. Дзумкочуть рої, а на обрії сиві гаї. Якого ще літепла вітер навіє на вії? Тріпоче метелик, як свічечка літери Ї. І я від краси завмираю чи ніяковію.